Життя – це як великий підвіконник. Або ти стрибаєш, або сидиш і чекаєш, поки тебе покличуть. Але знаєте, чому я завжди падаю на лапи? Тому що я вмію довіряти собі і, звісно, гравітації. Кожен стрибок для мене – це виклик, кожне падіння – це урок. Інколи я падаю, бо занадто намагався дотягнутися до того, що мені не належить. Наприклад, ковбаски на столі. Так-так, маман. Але знаєте що? Це було того варте. А взагалі-то люди кажуть, що ми коти ліниві, але ні. Ми просто економимо енергію для того самого важливого моменту, коли господар відкриває холодильника. Але зазвичай, коли ти падаєш на лапи, ти завжди залишаєшся гордим. Навіть якщо за секунду після цього зірвеш там, наприклад, скатертину зі столу. Це мистецтво виглядати бездоганно навіть у хаосі. Тож, друзі, пам'ятайте, якщо життя підкидає вас угору, падайте красиво і падайте на лапи. І обов'язково вимагайте за це ласощі, бо кожен стрибок має бути винагороджений. А тепер вибачайте, я йду медитувати.